Повторимо, як розв'язується рівняння з модулями. Для цього розв'яжемо номер 13 з підручника «Алгебра 8 клас» автора Олександра Істера. Ну що ж, розпочнемо. Перше наше рівняння. Модуль х відняти 2 дорівнює 9. Щоб розв'язати дане рівняння, потрібно модуль залишити зліва, все інше перенести направо. 9 додати 2. Модуль х дорівнює 11. Розкриваємо модуль. Якщо модуль х дорівнює 11, то х дорівнює 11 або х дорівнює мінус 11. Це наша відповідь. Друге рівняння. 5 відняти модуль х дорівнює 7. Розв'язуємо його аналогічно. І модуль х залишаємо зліва, 5 переносимо направо. Коли переносимо, пам'ятаємо, змінюємо знак на протилежний. Правило перенесення доданків з однієї частини рівняння в іншу. І так, ми маємо модуль х дорівнює 2. Домножуємо ліву і праву частину рівняння на мінус 1 для того, щоб позбутися мінуса перед модулем. Отримуємо модуль х дорівнює мінус 2. Оскільки модуль від'ємний ніколи бути не може, то таке рівняння розв'язків немає, і х належить порожній множині. Наступне рівняння номер 3. Рівняння номер 3. Х мінус 2 по модулю дорівнює 3. Розкриваємо модуль. Х мінус 2 буде дорівнювати 3, або х мінус 2 буде дорівнювати мінус 3. Розв'язуємо прості лінійні рівняння. Х дорівнює 3 додати 2. Звідси х дорівнює 5. Друге рівняння розв'язуємо аналогічно. Х дорівнює мінус 3 додати 2. Пам'ятаємо, що числа з різними знаками віднімаються, буде мінус 1. Отже, дане рівняння має два корені. Х дорівнює 5, х дорівнює мінус 1.
Четверте рівняння. 2х мінус 1 по модулю дорівнює 0. Пам'ятаємо, що модуль дорівнює 0 тоді, коли підмодульний вираз дорівнює 0. То підмодульний вираз прирівнюємо до 0, отримуємо лінійне рівняння з однією змінною. 2х залишаємо зліва, одиничку переносимо направо, змінюючи знак на протилежний. Ліву і праву частину рівняння ділимо на 2, на 2, тому що біля х стоїть 2. Х дорівнює 1 друга. Відповідь до даного рівняння х дорівнює 1 друга. П'яте рівняння. П'яте рівняння має вигляд. 5х додати 2 дорівнює 3. Аналогічно третьому розкриваємо модуль. 5х плюс 2 дорівнює 3 або 5х плюс 2 дорівнює мінус 3. Поставте відео на паузу і виконайте дані рівняння самостійно, а потім перевірте, чи вірно ви їх виконали. 5х дорівнює 3 відняти 2, 5х дорівнює 1. Ліву і праву частину ділимо на 5, х дорівнює 1 п'ята. Друге рівняння. 5х дорівнює мінус 3 мінус 2. 5х дорівнює мінус 5. Пам'ятаємо, що числа з однаковими знаками додаються. Так, ділимо ліву і праву частину на 5, х дорівнює мінус 1. Дане рівняння має два корені: х дорівнює 1 п'ята або х дорівнює мінус 1. Шосте рівняння. 1 третя помножити на модуль х мінус 2, додати 3 дорівнює 7. Модуль залишаємо зліва, без модуля числа переносимо направо. 1 третя помножити на х мінус 2 дорівнює 7 відняти 3.
1 третя помножити на х мінус 2 дорівнює 4. Щоб позбутися дробу 1 третя, ми ліву і праву частину домножимо на 3. Чому на 3? Тому що скоротився знаменник нашого дробу. 1 третя на 3 – це буде одиниця. 1 помножити на модуль х мінус 2 дорівнює 12. Звідси х мінус 2 дорівнює 12. Розкриваємо модуль. Поставте відео на паузу, відкрийте модуль самостійно, зніміть відео з паузи і передивіться, чи правильно ви виконали завдання. Х мінус 2 буде дорівнювати 12, або х мінус 2 буде дорівнювати мінус 12. Звідси х дорівнює 12 додати 2, х дорівнює 14. Друге рівняння х дорівнює мінус 12 додати 2, х дорівнює мінус 10. Дане рівняння має два корені: х дорівнює 14 і х дорівнює мінус 10.